Друга книга Хронік, розділ 16. 36 року царювання Аси вирушив Вааса, ізраїльський цар, на юдею і укріпив раму, щоб ніхто не відходив і не приходив до Аси юдейського царя. Тоді Аса Взяв срібло та золото з скарбниці Божого дому та царського палацу і послав до Бен-Гадада, арамійського царя, що жив у Дамаску, кажучи. Нехай буде союз між мною та тобою, як був між моїм батьком та твоїм батьком. Оце я посилаю тобі срібло та золото, покинь твій союз з Ваасою. Щоб він відступився від мене і послухав Бенгадад царя Аси і послав своїх військових начальників проти ізраїльських міст, і вони завоювали Іон, Дан, Авелмаїм і всі склади в містах нафталі. Вааса, почувши про це, перестав укріпляти раму і залишив свою роботу. Тоді цар Аса. Зібрав усіх юдеїв, і вони забрали з рами каміння та дерево, що вживав в Аса до укріплення, і укріпили ними геву і міцпу. Того часу віщий Ханані прийшов до аси юдейського царя і сказав йому За те, що ти покладався на арамійського царя, а не на Господа Бога Твого. Військо Арамійського царя уникло твоїх рук. Чи ж не мали кущії та лівії величезного війська, колісниць та багато кінноти? Але що ти покладався на Господа, то він і видав їх тобі в руки, бо очі Господні обіймають усю землю, щоб підтримувати тих, чиє серце цілком йому віддане? Ти ж поводився в тому нерозважно. Тому і будуть у тебе від цього часу війни. Розсердився Аса навіщого і вкинув його в тюрму. Такий великий був його гнів за те на нього. Аса утискав на той час і деяких з народу. Дії аси від перших до останніх записані у книзі юдейських та ізраїльських царів. Тридцять дев'ятого року свого царювання занедужив аса на ноги, і ця недуга стала вельми тяжкою, але він і у своїй недузі шукав не Господа, а лікарів. І спочив аса зі своїми батьками помер на 41-му році свого царювання. Його поховали в гробі, що він висік був собі в Давидгороді. І поклали його на ліжку повному пахощів та мастей, належно зготованих, і запалили на його честь величезне багаття.